У Д Т П на Рівненщині загинула росіянка. Вчора на автодорозі Київ-Чоп п'ятдесятисемирічний Володимир їхав автомобілем «Фольксваген» зі сторони Рівного у напрямку Львова. За попередніми даними, водій іномарки не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з автомобілем «Рено» під керуванням росіянки. Момент аварії зафіксували свідки на відеореєстратор, які їхали позаду.
Законопроектом про заборону фінансових пірамід в Україні.
За кермом «Рено» була тридцятип'ятирічна Катерина, яка проживає у Москві. Внаслідок аварії автомобілі зазнали значних механічних пошкоджень. Водію «Фольксвагена» пощастило найбільше. Він отримав незначні травми і після надання медичної допомоги відпущений додому.
Крім цього, тілесні ушкодження в цій Д Т П отримали і пані Катерина, тридцятип'ятирічна, яка е, знаходилася за кермом автомобіля «Рено». Також е, травмовані були її чоловік, який знаходився е, в момент Д Т П в салоні автомобіля, її син також дві тисячі третього року народження. Наразі і пані Катерина, і її чоловік Сергій, і син Євген. Е, зараз вони з тілесними ушкодженнями госпіталізовані до травматологічного відділення Дубенської центральної районної лікарні.
В салоні автомобіля «Рено» була мати тридцятип'ятирічної Катерини, шістдесятидвохрічна Тетяна. Життя жінки врятувати не вдалося.
Вона найбільше постраждала в цій дорожньо-транспортній пригоді. Лікарі довго боролися за її життя, однак ці ушкодження виявилися несумісними з життям. І пані Тетяна, так її звали, п'ятдесятого року народження, в приймальному відділенні, в, скажімо, не в приймальному, а в реанімації померла.
Наразі по факту аварії порушено кримінальну справу і ведеться слідство.